Друзі, ми в столиці, французький бульвар. Тут знаходиться центр реабілітації волосся та шкіри. Зараз ми поспілкуємося з трихологом, де дізнаємося багато цікавої та корисної інформації. Ви зі мною? Чому випадає наше волосся? Можливо, не вистачає якихось мікроелементів. Якщо так, то яких?
На якість, на кількість волосся впливає не тільки його там догляд, да, не тільки там генетична успадкованість. Да. На якість волосся дуже сильно впливає дефіцити, а спосіб життя людини. Від того, в якому стані волосся сьогодні, ми можемо вже розуміти, що відбувається всередині організму людини.
Як боротися з випадінням волосся?
Перше, треба зрозуміти, це фізіологічне випадіння або патологічне. А волосся повинно випадати. Волосся не може не випадати. Волосся не випадає тільки у дітей до пубертату і не випадає у жінок у період вагітності. Все. Тобто, щоб воно не випадало, треба бути постійно вагітною. <laughs> Ну, як варіант. Якщо жінка взагалі-то помітила, що з її шкірою щось не так, з'явився свербіж, може вона стала дійсно швидше жирніти, да? Але вона не змінювала там шампунь, нічого не було. Да? Ну, дійсно треба приходити на консультацію, тому що випадіння волосся, воно може бути просто, ну, наприклад, 3 місяці тому був прийом антибіотиків, ну, наприклад, да, і сьогодні випадає волосся, або була якась операція, да, тобто це фізіологічно, нормально може випадати. А буває таке, що автоімунні процеси. Це вже дуже серйозно, і якщо людина не буде звертати на це увагу, думає, та воно пройде, якось там само по собі розсосеться. Не треба займатися самолікуванням, не треба собі терти перцеву настойку, якусь там олію, тому що одній подружці олія допомогла, ми починаємо туди втирати олію і заробляємо собі лупу.
Що робити? Що ви відрекомендуєте?
Ну, я почну з бази. Для дорослої дівчинки старше 20 років обов'язково треба починати з жіночого здоров'я. Друге – робота щитоподібної залози. УЗІ раз на рік і гормони. Третє – ЖКТ. Якщо ми їмо навіть дуже корисну їжу, але є проблеми з кишківником або зі шлунком, це буде впливати на ваше волосся. Сон. Вкладаються спати після 12-ї і стощають наднірники. Вони не займаються спортом, вони їдять солодке. Вода, вода, дівчата не п'ють воду. Якщо людина випиває 300 мл води на день, ми не будемо очікувати, що її організм може самовідновитися, а шлаки вивести. Розумієте, про що я кажу? І це буде видно на волосі. Для того, щоб мати здоров'я волосся, це треба спочатку внутрішній стан, а потім зовнішньо розбиратися, який шампунь, яка маска, який бальзам, як часто мию голову. Дуже часто дівчата кажуть, Мені підходив шампунь. Я їм користувалась рік, два, і все було нормально, але потім бац, він мені не підходить. Я кажу, дивіться, шкіра голови – це орган, який змінюється. В принципі, по життю, да, є дитинство, є пубертат, є доросле життя. Як мінімум, ці етапи, вони вже впливають на стан шкіри голови і на те, що шампунь треба змінювати, тому що шампунь треба підбирати по типу шкіри голови. Потім дівчина може бути вагітною. Вона не займалася ніколи спортом, розпочала займатися, її шкіра буде змінюватися. Дівчата дуже багато доглядають за своїм волоссям, але вони зовсім не приділяють увагу своїй шкірі голови.
А як зрозуміти, який у тебе тип шкіри голови?
Волосся – це є природнім абсорбентом. У кого волосся європейське, воно має гладкий кутикулярний шар. І от, наприклад, вийшов себум на поверхню шкіри, вийшла потова залоза, да? І якщо кутикула гладенька, то волосся буде вже на наступний день або через день виглядати не таким об'ємним, свіжішим, як в перший день після миття. У кого кудряве волосся, у кого блонд, кутикула волосся більше відкрита і все абсорбується на волосі. Тому сама собі ви ніколи не здіагностуєте, яка у вас шкіра голови. Це 100% тільки після консультації.
Від чого залежить поява сивини? Це також зараз дуже актуальна тема.
У нас є генетична успадкованість, так? У нас є дефіцити. Всі знають, що від стресу сивіє голова. Да? <clears throat> Чому? У нас є така амінокислота, вона має назву L-тирозин. Ця амінокислота дуже потрібна для роботи щитоподібної залози та для синтезу меланіну. Коли є стресова ситуація, вона дуже сильно потрібна для вироботки адреналіну та норадреналіну, тобто для гормонів стресу. Треба, по-перше, перше, що ми перевіряємо, це як працює щитоподібна залоза. А якщо все ок, то тоді ми вже можемо звертати увагу на стрес, да, приймати магній, лягати спати, медитувати. Якщо це все не працює, то є спеціальні добавки, в яких є у складі L-тирозин, але я дуже-дуже-дуже прошу <laughs> наших глядачів не бігти і не купляти собі такий БАД. Тому що якщо є проблеми з щитоподібною залозою, наробите собі погано. Я помітила, що люди, у котрих темне волосся, саме темне, не русяве, а так більше до чорного, да, вони раніше сивіють, ніж русяве і блонди.
Ні, ну мені повезло. Що... <laughs>
Да, так і є, так і є.
А чому?
Я не от досі немає якихось досліджень, тобто я буваю на багатьох конгресах, не було ніяких доказів, чому так. Але в практиці так і є. Чим темніше волосся природне, тим швидше воно сивіє.
Чи правда те, щоб волосся виглядало здоровим, потрібно його мити кожен день?
А дівчина з 20 там, до 45-50 років, якщо у неї немає ніяких патологічних змін, повинна мити голову приблизно через день. Це не жирна шкіра, це нормально, все здорово, все класно. Якщо є якісь гормональні порушення, треба мити вже голову кожного дня.
А що ви скажете за сухі шампуні?
Шкодить, воно закупорює гирла волосяних фолікулів. Якщо є якийсь себорейний дерматит, псоріаз, це взагалі противопоказання. Тобто жінка може мати у себе сухий шампунь, але один раз на місяць треба просто мити голову. І все. Сухий шампунь – це не миття. Це, як, знаєте, на прищ тональний крем намазати. Оце так само.
Фен. Краще природнє висушування чи користуватися феном?
Сказати, що саме фен – це суперкорисно, ну ні. Але, наприклад, якщо є шкіряні захворювання, такі як себорейний дерматит, псоріаз, акне волосистої частини шкіри голови, я рекомендую підсушувати прикореневу зону. Згадаємо про наш мікробіом, який населяє нашу шкіру. Він дуже любить, коли там тепленько, мокренько, темненько, ідеально. Тобто, щоб воно там було сухо, щоб йому не було розвитку.
Я висушую холодним повітрям. Це правильно?
Коли ви використовуєте холодне повітря, вам все одно потім треба взяти праску і робити якусь форму. І ви міфічно собі, типу, зберігаєте волосся. Як перевірити, гаряче вашому волоссю чи ні? От, наприклад, ви проводите феном, розчіскою, да, і одразу хватаєте волосся долонями. Якщо вам пече, пече і вашому волоссю. Якщо ви спокійно берете і вам комфортно, то ця температура комфортна вашому волоссю. Краще купити професійний фен і використовувати вже медіум температуру, ну тобто тепленьку, ви зможете відростити волосся.
Термозахист. Наскільки важливо наносити термозахист на наше волосся і чи є різниця його вартості?
Від температури вище, ніж 180 градусів, ніякий термозахист не захистить. Але все одно ми наносимо термозахист. Чому? Тому що, впливаючи гарячим повітрям або гарячою праскою, да, у нас буде випарюватися саме цей препарат, який ми нанесли на довжину волосся, а не ліпіди міжкутикулярних шарів. Ми проводили на одному навчанні Саме експеримент. Ми брали одне і те ж саме волосся, на одну частину ми наносили термозахист, на іншу ні. Вгадайте, яка, і отак тримали праску. Вгадайте, яка частина відпала першою.
З термозахистом? Серйозно?
Проведіть цей експеримент, ви будете в шоці.
Чому?
Висока температура, вона починає закипати. Закипати починає. Треба, перше, доглядати, робити собі маски, бальзами, але професійні. Да? Не, я вибачаюсь, так, не мас-маркет, тому що там нема нічого, там тупо силікони, які не працюють.
Не мас-маркетом, правда?
Вони, я не проти силіконів, вони повинні бути, але у нас повинні бути препарати, які мають змогу входити в міжкутикулярний простір і покривати зверху. Мас-маркет – це тупо покрив, він не вирішує внутрішню проблему. Треба вибирати професійні бренди, які дійсно проникають до середини волосся, використовувати меншу температуру, брати меншу прядку. Тобто дівчата думають, що зараз я така взяла собі широку прядку на високій температурі раз, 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 і все. І у мене все нормально. Ні, треба брати меншу температуру, <laughs> брати тоншу прядку, трошки більше часу, але це не буде травматично для волосся.
Чи важливо, яким гребінцем ми користуємося?
Я проти, щоб дівчина розчісувалась таким самим гребінцем, знаєте, з такими зуб'ями твердими, там, з натурального дерева. Він зустрічає якийсь вузлик і він його рве. Там може бути якась заусениця чи ще щось. Вона також буде травмувати волосся.
Яким правильно користуватися?
В арсеналі повинно бути декілька. Повинен бути правильний гребінець для розподілення бальзаму. Да? Це така щіточка з дуже такими товстими та еластичними зуб'ями, яка дуже легко буде допомагати розподіляти і не рвати волосся.
Угу.
Це перше. Другий гребінець. Це гребінець саме браш круглої форми, для того, щоб ми могли вирівнювати собі волосся, там якийсь локон.
Угу.
Да? Третій гребінець – звичайна розчіска. Да? Форма лопати, дуже з гнучкими такими зубчиками. Наприклад, у мене, ну, я завжди кажу, треба купити дорогу, якісну і кайфувати 5-10 років. Тобто її не треба змінювати, вона тобі відслугує.
Вона тобі відслугує. Який має бути щоденний догляд за волоссям?
Правило номер 1. Коли у дівчини волосся довше, ніж плече, треба спати з зав'язаним волоссям. Для того, щоб механічно не травмувати. Коли ми спимо, ми крутимось, вертимось, ми зранку стоїмо і питаємось його якось розчесати. Це number one В темі пошкодження волосся. Важливо ховати волосся взимку під верхній одяг. Я коли бачу на вулиці мінус 15, мінус 10 та навіть мінус 5, вона йде така на шубу розклала волосся, йде по вулиці. Ну все, волосся, все, воно буде сохнути, воно буде ламатися. Ще дуже важливий момент з приводу догляду на морі. Да? Що дівчата роблять? Вона взяла собі SPF. Неважливо, скільки він коштує, який він ефективний чи неефективний. Вона зранку вийшла з номера, прийшла на пляж і починає наносити. Вже волосся за цей час кутікула відчиняється. І ти поліваєш чи не поліваєш, воно вже не працює. Тобто SPF наноситься ще у номері перед тим, як вийти. А потім вже приходимо на пляж і повторюємо. І заплітаємо косичку.
Чули? Дівчатка, сподіваюсь, вам сподобався випуск. Обов'язково ходіть до трихолога раз на півроку. Обов'язково. Коментуйте, ставте вподобайки і підписуйтеся. Дякую, що були з нами.